Немає багато посад у світі, які були б гіршими, ніж посада нового президента Аргентини. Його країна раніше мала одну з найбагатших економік у світі, але пережила кризи за кризою. Це були десятиліття поганого економічного управління в Аргентині, тому країна перетворилася на лузера. Якщо вона хотіла позитивних змін, їй потрібно було перестати поводитися, ніби вона багата, і дотримуватися свого бюджету. Країна, по суті, використовувала кредитні картки, щоб підтримувати рівень життя для своїх громадян, який вона не могла собі дозволити, оскільки її промисловість була занадто старою та неефективною. Рішення полягало в суттєвому скороченні державних програм, субсидій та пільг, підвищенні податків та продажу значної частини державних комунальних послуг. Результатом стало би велике падіння якості життя майже для всіх у країні відразу. Але, незважаючи на те, що політична пропозиція була не дуже привабливою, вона отримала багато підтримки, оскільки люди думали, що це буде гірка пігулка, яку країна потребувала для нарешті очищення від десятиліть економічного занепаду і для початку з чистого аркуша. У цьому випадку нам потрібно відповісти лише на одне запитання замість стандартного набору. Чи працює це зараз, коли минув рік з тих великих змін? Економіка Аргентини пережила емоційні гойдалки, яких більшість країн ніколи не бачила. У XX столітті вона була одним з найкращих місць для спекулятивних іноземних інвестицій, але в 1930 році військовий переворот скинув консервативну економічну політику. Відтоді існували проекти відновлення, які використовували вже існуючі галузі. Незважаючи на те, що Аргентина здійснила ці відновлення в плані загального економічного випуску, кожен економічний спад зробив її ще більш нестабільною економікою, яка ніколи не покращиться. Це пов'язано з тим, що уряд не завжди дотримується обіцянок, даних людям. Кожен так званий період відновлення робив економіку більш вразливою до поганих часів. Якщо сказати просто, кожен виборчий період супроводжувався спробами модернізуватися, взявши на себе величезні суми боргу, без чіткого плану, як це буде виправлено в довгостроковій перспективі, окрім замітання під килим. Це була економіка, яка втратила свою конкурентоспроможність на світовому ринку, але замість того, щоби прийняти це, намагалася виглядати як розвинена економіка, займаючи гроші та захищаючи місцеві бізнеси, які були розвинені, але не дуже ефективні. Бізнеси були змушені покинути країну, через що експорт став дуже неконкурентоспроможним і продовжував знижувати вартість місцевої валюти. За останні 50 років в країні було 6 різних валют.
Люди стикалися з такими труднощами, що багато з них почали використовувати долари США для оплати повсякденних потреб. Це змусило національний уряд обмежити транзакції та брати все більші та більш суперечливі кредити, переважно від МВФ, які згодом вилилися в пакет на 7 мільярдів доларів для запобігання подальшому падінню економіки. Ми в основному досягли цього моменту, тому що країна звикла до певного рівня життя, а перемога на виборах здебільшого означала обіцянки тим, у кого найбільше на кону, що вони можуть продовжувати жити так, як раніше. Але останнім часом наслідки неправильного управління грошима стали занадто великими, щоб їх можна було ігнорувати. Найновіший революційний кандидат у президенти заявив, що, можливо, люди оберуть радикальний підхід до скорочення витрат замість старого методу життя за рахунок боргу, який поки що не працює для них так добре. Багато в чому те, як люди думають про Малая, походить від того, як він поводився під час кампанії, яка була, скажімо так, дивною. Люди мають два основних типи поглядів на нього. Перша група каже, що він нестримний фанатик, який занадто карикатурний, щоб його сприймали серйозно. Вони порівнюють його з рядом інших сучасних західних лідерів. Після 80 років злетів і падінь, друга група вважає, що він є єдиним способом виправити роздутий урядовий контроль в Аргентині, який завдав більше шкоди, ніж користі. Якщо ви подивитеся на його кар'єрний шлях, ви зможете побачити, що він дуже серйозно ставиться до того, що робить, і що він багато знає про фінансові питання. Малай викладав економіку в коледжі протягом 20 років і до 2016 року написав десятки статей на цю тему. Його методи, коли він вперше став відомим в 2010 році, були яскравими, жорстокими та часто включали безпосередні образи людей, яких він вважав опонентами. Саме Малай завжди вказував на те, що Аргентина витрачає занадто багато на різні радіопрограми, і ці результати були, по правді кажучи, об'єктивно проблематичними. Люди в Аргентині зараз вважають, що уряд витрачає багато грошей на непотрібні програми, що іноді не може дозволити собі виплатити заробітну плату власним співробітникам. В один момент колишній президент Аргентини сказав: «У нас немає грошей, тому ми не можемо платити. Виплати залежать від отримання податкових надходжень, і всім відомо, що нам важко отримати гроші. Це не те, що піднімає людям настрій». Багато з цього сталося через божевільні дотації, такі як енергетична, яка становила 4 мільйони відсотків ВВП країни у 2014 році. До 2022 року ці пільги обійшлися державному бюджету приблизно в 12 мільярдів доларів. Для уряду це означало витрати та створення більшої кількості песо, що змусило приватний бізнес намагатися компенсувати втрачені час і гроші, водночас стаючи занадто слабким, щоб конкурувати.
Коли уряд надає послугу майже безкоштовно, приватним компаніям важко розвиватися в цій сфері, адже їм потрібно заробляти гроші для виживання. Ті, хто там працює, залишають країну, що призвело до економічного краху. Базово це внутрішня криза, і через це небагато зовнішніх груп готові взагалі намагатися це виправити, оскільки не знають, чому їм це потрібно. Постійні цикли заборгованості та гіперінфляція зробили країну дуже ризикованим місцем для інвестування. Через це приватним підприємствам було важко почати діяльність у цій країні, оскільки ніхто не хоче вести бізнес у країні, яка регулярно банкрутує. Саме тут люди почали серйозніше сприймати повідомлення нинішнього лідера, хоча спочатку їм було важко зрозуміти його. Знову Аргентина відчула всю силу меча демократії, оскільки вона базувала свої стандарти життя на часах, коли справи йшли добре. Багато виборців не піклувалися про те, скільки це коштуватиме. Коли кандидат говорив про послідовність, вони все ще намагалися досягти свого історичного максимуму 100 років тому, коли конкурували з глобальними гігантами. Після 9 банкрутств, зростаючого громадського гніву та рівня інфляції близько 200%, здавалося, що вони нарешті готові почути жорстоку правду. Ось як Малай був обраний на найвищу посаду в Аргентині. Лише одним простим словом – це буде боляче. Ось як йдуть справи. Коли Малай вступив на посаду, перше, що він зробив, це розрізав уряд навпіл від голови до п'ят. У перший день був підписаний указ про скорочення кількості федеральних підприємств. 18 міністерств були об'єднані в 9 департаментів, а Міністерство інфраструктури взяло на себе роботу Міністерства транспорту та громадських робіт. Туризм, спорт та екологічна політика були переведені до Міністерства внутрішніх справ. Ідея полягала в тому, що скорочення надмірностей та приватизація деяких частин уряду стануть хорошим початком для відновлення конкуренції, яка сповільнила зростання протягом останніх кількох десятиліть. Щоб бути справедливим, це працює. Багато з цих проєктів були скорочені через суворі заходи жорсткої економії. Однак загальна картина показує, що деякі речі йдуть добре. Найважливіше те, що вони зібрали більше податків, ніж витратили цього року. Крім того, інфляція знизилася, що є величезним прогресом, якщо подумати про те, в якому стані була країна. Це чудово, але найбільш цікавою та суперечливою ідеєю, яку останнім часом намагається просунути Малай, може бути доларизація, що означає, що аргентинське песо поступово буде замінене американським доларом як валютою країни. Це іноді трапляється. Наприклад, багато країн ЄС використовують євро, яким вони не управляють безпосередньо.
Подібним чином, десятки менших економік у всьому світі використовують долар США замість своєї національної валюти, тому що їм не варто витрачати зусилля на управління та зміну її. Але на відміну від країн, що використовують євро, які все ще мають певний вплив, і країн, що вже використовують інші іноземні валюти, якщо Аргентина зможе це здійснити, вона стане найбільшою економікою в світі, яка перейде на долар. Як ви можете очікувати, багато людей уважно стежать за цим процесом. Стів Хенкі, Джон Кокран і інші відомі економісти в США вже давно підтримують перетворення долара на основну валюту. Малай також відкрито говорить, що деякі з його нещодавніх рішень були під впливом ідей Мюррея Ротбарда, Фрідріха Хаєка, Нортона Фрімена та Гері Беккера. Будь-який уряд, що переходить на доларизацію, виявляє агресивність, оскільки він відмовляється від можливості приймати власні рішення щодо грошей. Якщо, скажімо, економіка США процвітає, а інфляція висока, центральний банк може підвищити свою цільову ставку. Це матиме вплив на Аргентину, хоча економіка цієї країни страждає і виграла б від зниження процентних ставок. Аргентинський центральний банк вже пробував деякі з найекстремальніших типів курсових угод, але їм не вдалося зберегти достатньо резервів для необмеженого обміну валюти або зобов'язатися до фіксованого курсу обміну. Для економістів, які підтримують цю тенденцію, саме тому повна відмова від обмежень може бути кращою для Аргентини. Уряд, можливо, повинен буде уважніше ставитися до того, де витрачає свої кошти, якщо не матиме фінансових соціальних мереж унаслідок кризи. Це дозволить вийти з біди, як це було вже багато разів раніше. Зростання іноді зупинятиметься або буде значно повільнішим, ніж те, що вони бачили в минулому, але рівень інфляції в країні нарешті стане прийнятним. У минулому країна стала більш сучасною, дозволивши іноземним інвесторам вкладати гроші. Тепер, коли іноземні інвестори можуть використовувати американські долари, вести бізнес в Аргентині набагато краще і привабливіше. Це ризикований крок, але Аргентина є єдиною країною у світі, яка виграла би від необхідності зруйнувати все і почати з нуля.